Продовжуємо говорити під запис. Якщо у вас якісь проблеми все ж таки виникли і ви не змогли доєднатися, ви кудись зайшли, нікого не бачите, ви там один, начебто час вже починати, ні студентів, ні викладачів немає, то, будь ласка, треба повідомити, ну, спочатку кого ви повідомити можете? Мене. На щастя, у мене першої пари завтра немає, я з восьмого ранку можу займатися вашими проблемами, але це так буде не завжди. І е, коли в мене є заняття, я не зможу від, кинути своїх студентів, займатися вами, хоч я, може, і хочу більше вам допомогти. Тому е, е, треба нам буде назначити ще мого допомічника старосту. А, це, як е, розумію, зараз я, зараз ще два студенти доєднуються. От, у мене є е, студент, який бажає бути старостою. Я не бачу, чому йому не можна бути старостою. І е, тому, Кирило, я е, так надам вам ці м, повноваження. І е, далі вам ще перешлю потім в приватні повідомлення, перешлю список студентів з контактними телефонами, щоб ви могли спілкуватися, і е, також надам права адміністратора в нашій з вами групі в Телеграмі. А, тому до вас, будьте готові, можуть звертатися студенти з будь-якими проблемами під час заняття. І а, також ваше завдання є спочатку ж допомогти вирішити ці проблеми. Допомогти, може, якесь посилання переслати безпосередньо на зустріч, щоб краще і скоріше вони туди потрапили, бо ще чимось там допомогти. Або будуть звертатися викладачі, бо деякі викладачі бажають мати свій е, чат, де можна спілкуватися, коли немає, скажімо, занять, е, коли якісь проблеми зі зв'язком, зі світлом і таке інше. Тобто ви будете все це робити, додавати туди, туди студентів наших е, за їх номерами телефонів. І також звертаюсь до інших студентів, якщо є якісь проблеми, я чимось там зайнята, не можу вам допомогти, можете звертатися до Кирила, і він обіцяв бути хорошим старостою, як я зрозуміла. Правильно, Кирил?
Е, так, е, добре, дякую, я все зрозумів і так далі.
Добре. Ну, крім того, що я зараз сказала, ваші обов'язки і права будуть розширюватися, до вас ще будуть звертатися з деканату, будуть для вас спеціальні збори проходити, ну, це вже особисто з вами буде ця робота проведена. Ми з вами давайте повернемось до мого екрану.
А, ось тут, дивіться, е, з'явилося, а, ще не з'явилося, ну, через деякий час з'явиться а, сьогоднішній наша з вами сьогоднішній запис. Скажімо, ми на цю, цій лабораторній роботі побували, все виконали, потім у вас прийшла друга пара. Які ваші дії? Ви знову повертаєтесь на вкладку з розкладом занять. До речі, якщо ця вкладка вам не потрібна, ви можете її закрити, ні на що вона не повлі... буде впливати більше. І вибираєте друге оголошення, переходите на другий сайт. А, зверніть увагу, якщо а, часу пройшло небагато, там десь до години, коли ви закрили вашу вкладку, відкрили наступну, вам не треба авторизуватися, наша система запам'ятовує користувача і вже дає вам змогу перейти на друге заняття. Ну, друге заняття у вас буде зі мною. Якщо подивитись на наше з вами, на наш з вами розклад, то тут будуть написано знову ж, що це лабораторна робота. Тобто в мене не так багато посилань на сайті нашому, є два посилання на лекцію та лабораторну роботу. Не будемо зараз заходити, бо в мене в лабораторній роботи в Zoom, щоб два Zoom не вийшли у конфлікт якийсь, будуть якісь негаразди, це точно. Тому я просто звертаю увагу, що треба зайти на лабораторну роботу сюди, а далі я все розповім про наш сайт і що треба буде робити. Так, далі. Далі третя у вас пара хімія. Теж зразу можна подивитися, це лабораторна робота. Проводять два викладача Єгорова та Даценко. Переходимо на сайт хімії. Ви бачите, тут знов-таки багато усіляких посилань. І є різні посилання на лабораторну роботу з Єгоровою для вашої групи і з Даценко. Я уточнювала на кафедрі хімії, вам треба спочатку зайти на лабораторну доцента Єгорової. Тому, Кирило, запам'ятовуйте і ви, може, студенти будуть звертатися, у мене буде третя пара паралельно йти з іншою групою, я не зможу, можу вам допомагати активно. А ви запам'ятовуйте, що хто буде не туди доєднуватися, не буде нікого бачити, вам треба зайти спочатку на лабораторну роботу Єгорової.
Там а, вона буде вас ділити потім вже на дві підгрупи. Можливо, вже а, через тиждень ви будете заходити на два посилання, кожен буде знати, на яке. Але поки що вас не поділено, і тому ви всі приходите до Єгорової. Сподіваюсь, зрозуміли. І четверта пара. А, четверта пара взагалі е, не має посилання. Я не шукала, що за кафедра проводить зараз е, це посилання, ой, це, це заняття, не зверталася туди, не знаю. Може, сподіваюся, що посилання, тобто оголошення, з'явиться до завтра, до четвертої пари. Але якщо такого не трапиться, як можна ще знайти це заняття? Ну, зі свого боку, я буду зранку а, дзвонити кудись і е, спитати, коли буде це посилання, щоб ви потрапили без проблем. Але є ще інший спосіб зайти на сайт. Ну, ось, скажімо, зайшов Кришталь Віталій, і ось тут на його курсах є а, різні посилання. Оце все ваші е, курси. Ми були з вами на курсі фізики, оце КІЦ один – це моє, оце, мабуть, хімія, а оце, мабуть, Т К М та Н, це, мабуть, та пара, на якої немає посилання. Тобто, що вам зробити? Ну, коли ви, скажімо, були на курсі, давайте ще раз е, відкриємо це посилання, на курсі хімії, так, якесь питання, мабуть, написала. М дванадцять двадцять чотири – це інша група, наскільки я розумію. У вас три групи е, на потоці е, з вашої кафедри будівельних дорожніх машин, одинадцята, дванадцята та тринадцята. А пізніше додається рік, тобто після цього додається рік вступу до нашого університету. Сподіваюся, про це питали, бо я не знаю, з якого контексту ви взяли це повідомлення. А, ось звідси, мабуть, це інша група. І так, ось ви були от тут на курсі хімії. Що вам треба далі зробити, щоб е, перейти на інший, на іншу дисципліну? У вас е, ось тут є теж посилання на інший сайт. Якщо не з'явилося посилання на четверту пару, ви можете просто ось тут натиснути оце Т К М та М, і зразу ось тут, бачите, пішов процес. О, ми з вами потрапили на технологія, це конструкційних матеріалів та матеріалознавства називається. І е, таким чином дивимось, в розкладі занять у нас це повинна бути лабораторна робота. На цьому курсі ми не бачимо, які викладачі ведуть, але бачимо, що ось лабораторна робота для вашої групи. Тобто вам заходити ось сюди, в понеділок на четвертій парі.
Сподіваюсь, це було для вас корисно і ви знайдете, як потрапити на заняття і що е, далі робити. А, Про відеозаписи я вам сказала, де в Біглюбатані вони будуть, коли розкрити таке посилання. Ось тут, тут немає жодного запису зразу, але потім у цій табличці будуть появлятися відеозаписи, які будуть ось тут називатися презентаціями. М, До речі, тут ви не можете зайти, поки немає викладача, так званого модератора. Так, хтось проситься до конференції.